Понеділок, 14 жовтня. Час новин на C4. В студії працює Тетяна Бабина. Перейдемо до головних тем дня. Кілька місяців у комі та численні операції. Військовослужбовець Давид Андрушак потребує допомоги буковинців. Релігійна громада села Вовчинець вирішила перейти до Православної церкви України. Чи вдалося? У Чернівцях вперше за 100 років зібралися представники панєвропейського руху. Буковина зіграла домашній матч з Хмельницьким Поділлям. Чим завершився поєдинок? Кілька місяців у комі та численні операції. Це довелось пережити військовослужбовцю Давиду Андрущаку. 30 вересня 2023 року він отримав важкі поранення, зокрема черепно-мозкову травму, втратив багато крові. Наразі Давид лікується у приватному реабілітаційному центрі, де один день в стаціонарі коштує майже 6 тисяч гривень. Його родина вичерпала всі фінансові ресурси. Історія захисника та як йому може допомогти кожен охочий – далі.
Давид Андрущак пішов воювати добровольцем у квітні 2023 року. Воював на Харківському напрямку. 30 вересня цього ж року Давид Андрущак отримав важку черепно-мозкову травму, вогнепальні кульові поранення в обидві ноги. Травми спричинили сильний крововилив. З цього дня розпочалась боротьба за життя Давида.
На жаль, не могли знайти лікування, яке йому би підходило, не знали як, робили багато конференцій, багато з ким вони спілкувалися. Але, як кажуть, інтернет – велика сила. Ми знайшли по інтернету реабілітаційний центр у Львівській області. Там ми провели майже 3 місяці в реанімації. Тобто ми приїхали туди в дуже важкому стані. Наші лікарі, звісно, пробували все, що вони знали, все можливе, але, на жаль, в них такої практики не було. Бо він, як по їх словам кожної з лікарень, що він у них такий вперше, перший. Вони просто з таким ще не стикалися. У реабілітаційному центрі вже таких, як мій чоловік, вже далеко не одна особа.
Нині військовослужбовця перевели у звичайну палату, де щодня проходить реабілітацію. Фізична терапія, ерготерапія, логопедія, магнітна стимуляція та інші. Чоловік заново вчиться сидіти, ходити, говорити і навіть дихати. Лікування є дороговартісним. Один день лікування коштує 6 тисяч гривень. Перший час допомагала родина. Залучали благодійні організації, проте коштів не вистачає.
Вже коли перевели в палату, Нами почали більше займатися, вже більш посилена сама реабілітація. Він почав рухати пальцем, він почав довго сидіти. Тобто ми можемо, як раніше ми лише лежали, і для нас початкова стадія була, його садили, хвилини дві положили, хвилини три положили. Тобто, щоб він привикав організм дихати сидячи. То зараз ми повноцінно можемо сісти у візок, години дві погуляти. А ставимо на вертикалізатор спеціально такий, цей, щоб він стояв, він може вже годину знаходитись в цьому положенні. По прогнозам лікарів у нас пішли перші маленькі успіхи. І щоб це закріпити, перший етап реабілітації, він має бути мінімум півроку. Якщо рахувати, що місяць коштує приблизно 200 тисяч, то півроку це дуже неосяжна сума.
Мотивацією одужувати для захисника став його п'ятирічний син. Давид Андрущак у присутності дитини почав більше посміхатись, навчився рухати головою та підморгувати.
Давід зразу почув дитину, тобто він відреагував, він почув і трохи повернув до нього голову. А дитина зразу, не дивлячись, який він був в тому стані, бо зміна катастрофічна була, який він був, який він став, і побіг і почав обнімати тато, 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 тато. Тобто дитина не забоялася, дуже сильно переживала, що, можливо, буде психологічна травма. Багато хто мене відмовляв, що не потрібно, я думала, що не потрібно, і дуже коливалася в цьому рішенні. Але, слава Богу, даже бувають такі моменти, він бере його за руку, каже: тато, давай боротися, давай боротися. <laughs>
5 жовтня завершується термін на оплачене лікування. Лідія Гонтар каже, є ще на кошти наступні 10 днів, які вдалося зібрати, але цього мало.
Любі українці, друзі, рідні, я вас дуже прошу про допомогу. Дуже потрібна допомога для мого чоловіка. Ми дуже хочемо, щоб він став на ноги. У нього є величезна жага жити. Якщо у вас є можливість, якщо ви знаєте, можливо, до кого звернутися, люба допомога, просто поширити мою історію. Я буду вам дуже сильно вдячна, я, моя сім'я.
Євген Пасалюк, Олександра Окіпняк, новини C4.
Релігійна громада села Вовчинець перейшла до Православної церкви України. На парафіяльних зборах 13 жовтня віряни більшістю голосів підтримали вихід з-під юрисдикції Московського патріархату. З-поміж 103 зареєстрованих на голосуванні парафіян лише одна людина була проти переходу. Нагадаю, що з часу дарування Вселенським патріархом Томоса про автокефалію у Чернівецькій області до ПЦУ перейшли понад 40 парафій.
У Чернівцях вперше за 100 років зібралися представники панєвропейського руху. Конференція об'єднала депутатів Європейського парламенту, Верховної Ради України, Чернівецької обласної та міської рад, представників міжнародних організацій, громадських діячів, політиків, дипломатів, експертів, викладачів та студентів. І все для того, аби обговорити ключові питання безпеки, єдності та відбудови України. Детальніше у матеріалі.
Перший день конференції відбувся у мармуровій залі ЧНУ не випадково, радше символічно, адже у заході взяла участь Вальбурга Габсбург-Дуглас, віце-президентка Міжнародного панєвропейського руху, дочка Отто фон Габсбурга.
Для мене честь бути сьогодні тут перед вами на панєвропейській конференції в Україні. Це логічно, що це відбувається нині, тому що наша організація активно бореться за зміни, статус України в ЄС. І ми робимо такі конференції для кооперації з усіма панєвропейськими організаціями. Ми збираємось досягнути того, щоб Україна була в кріслі і єдиною з Євросоюзом.
Міжнародна конференція «Панєвропейська ідея для перемоги та миру в Україні» втретє відбулась в Україні та вперше у Чернівцях.
Для нас це певна нагода знову проговорити про те, що місце України в Європі як частина одного спільного дому. А без того, що якщо в будинку тече дах, чи, наприклад, руйнується фундамент, або, не дай Боже, пожежа, то це ризик для всього будинку. Якщо ми хочемо жити разом в спільному, надійному, затишному будинку, нам потрібно дотримуватися ідей і розуміння того, що ми маємо бути єдині і немає альтернативи єдності.
Захід тривав 2 дні – 11 та 12 жовтня. У перший день на панельній дискусії обговорили кілька ключових питань, зокрема потребу України у зброї та блокування інтеграції України в ЄС іншими державами.
Можна робити дуже багато, навіть у період війни, але ми маємо розуміти, що тут питання євроінтеграції деколи має відходити на задній план, тому що зараз ми ведемо боротьбу за нашу державність, за нашу незалежність, за наш суверенітет. І насправді тут питання нашого виживання і збереження нашої державності. Звичайно, євроінтеграція – це добре, але нам потрібна зброя, нам потрібна допомога фінансова, тому що країна заробляє рівно стільки, скільки витрачає на сили безпеки і оборони. Всі решта виплати, соцвиплати, зарплати вчителям, медикам – це все гроші наших партнерів. І тут нам потрібна і зброя далекобійна, щоб можна було бити по цілям, з яких злітають літаки російські і бомблять наші мирні міста і села, а з іншої сторони допомога фінансова.
Верховенство права, і демократія, і цінності, цінність людського життя, і про солідарність, і про толерантність. Тобто про все це ми сьогодні змогли проговорити. І про те, яким чином, що це європейські цінності, панєвропейські цінності, на якому будується європейська спільнота, але вони абсолютно кореспондуються всьому тому, що зараз робить Україна під час війни. І, власне, ми говорили про те, що, окрім того всього, ми говорили про складність прийняття рішень в Європейському Союзі, про те, що все ж таки є країни, які зберігають нейтралітет, є країни, які наразі навіть не дають можливості прийняти Європейському Союзу ті рішення, блокують рішення Європейського Союзу щодо допомоги Україні. Це на прикладі Угорщини.
Другий день масштабної події відбувся у Чернівецькій міській раді й розпочався з прес-конференції. Панєвропейський рух був першою міжнародною організацією, яка наполягала на тому, щоб змінити статус України на кандидата до вступу у Європейський Союз.
Ми дуже пишаємось, що нам вдалося це зробити. Насправді зараз ми дуже боремося, щоб Україна стала повноцінним членом Європейського Союзу. Цього року ми будемо святкувати 35-річчя з першого панєвропейського пікніку, який проводиться заради того, щоб Польща стала нашим партнером. Я обіцяю, що наступні такі панєвропейські пікніки проведуться тут, в Україні, щоб показати, що українці – частина Європи і в Україні має панувати мир.
You are fighting the war with all the means of military weapons.
Ви боретеся на війні завдяки солдатам та завдяки зброї.
But at the same time, Russia is influencing Europe with a lot of disinformation.
Водночас Росія впливає на Європу з величезною кількістю дезінформації. У цьому і ключова ціль, оскільки ми живемо в демократії, а вона вирішується людьми.
So we have to ask, especially our media, but also people themselves who are active in social media, not to
Якщо Україна програє, то поразки зазнає і Європа.
Президент Панєвропейського союзу України Ігор Жалоба каже, Панєвропа Україна від початку свого існування постійно відчувала підтримку закордонних партнерів, панєвропейських організацій.
Наш президент Ален Тернуа весь час звертається до мене. Euer Krieg ist unser Krieg. Ваша війна є наша війна. Панєвропейці завжди розуміли від початку існування Панєвропи загрозу Росії, і панєвропейці завжди розуміли, яку роль і місце займає Україна в європейському безпековому просторі і в цілому для Європи. Це перше. Друге, коли почалося повномасштабне вторгнення, для мене квінтесенцією підтримки міжнародного панєвропейського руху України була резолюція, яка була прийнята в жовтні 22-го року в Загребі.
Were very clear Коли Росія окупувала Крим та розпочала свої дії в Луганську та Донецьку, ми мали чітку позицію і виступали за санкції ще з того часу. І восени 2021 року, це жовтень-листопад, коли демонстративні марші з боку Росії відбувалися на кордоні з Україною, коли тільки Королівство Великобританії та США надавали свою зброю Україні.
When in autumn 21, October, November, already the next marching up around Ukraine started, we also at the time supported those countries, and at the time it was only Britain and UK, Britain.
Ми також наполягали на тому, щоб Європа взяла участь та підтримала Україну зброєю.
I'm coming from Croatia.
Оскільки я з Хорватії, 3 дні тому відбулась дуже важлива подія в Дубровніку. Коли приїжджав пан Зеленський, було підписано декларацію, яка показує чітку підтримку України. Ми підтримуємо і поважаємо це рішення. Ми за те, щоб Україна стала повноцінним членом Європейського Союзу.
Підсумовуючи конференцію, Міжнародна панєвропейська організація надавала абсолютну підтримку Україні у боротьбі проти російської агресії та продовжуватиме це робити й надалі. Любов Копоть, Олександра Окіпняк, Андрій Кордубан. Новини C4.
Без води чернівчани будуть 2 доби. Цього тижня заплановані роботи у рамках масштабної реконструкції водогону. Замінюватимуть обладнання одразу на 3 локаціях. Воду відключать зранку 16 жовтня, а повністю відновлять 18 жовтня. У водоканалі попередили, що графік може змінитись під час виконання робіт. Водопостачання мікрорайонів Садгора, Клокучка, Калічанка, вулиць Магалянська, Кишинівська, Січових Стрільців та прилеглих здійснюватиметься у звичному режимі. Неправильно приготували, потрапили до лікарні. Отруєння грибами є найважчим харчовим отруєнням. Лише у жовтні зареєстрували 9 випадків, 6 із них – діти. Чому люди отруюються навіть їстівними грибами та як себе від цього вберегти, розкаже моя колега.
12 випадків отруєння грибами зафіксували цьогоріч у Чернівецькій області. Минулого ж року зареєстрували лише один. Отруїлися буковинці переважно їстівними грибами, маремухами та гливами.
Станом на сьогодні ми вже маємо 12 випадків з 17 постраждалими людьми. 6 з них – це були діти. І якщо від початку року впродовж весни випадків отруєння не було, в червні було зареєстровано 3 випадки з 3 потерпілими, то фактично 14 людей, які зазнали отруєння грибами, уже в жовтні є 14. На щастя, від початку року, та й, до речі, за 10 років померлих не було.
Троє буковинців, які отруїлися грибами, купували їх на чернівецьких ринках – центральний та головний. У відділенні анестезіології, інтенсивної терапії та політравми Чернівецької обласної клінічної лікарні перебуває один пацієнт, який отруївся грибами. Завідувач відділення каже, минулого тижня таких хворих було 5. Це рекордна кількість за останні 5 років.
Минулі роки було 1, 2, максимум там 3 випадки за рік. То тут рахуйте тільки за минулий тиждень 5 випадків. В основному мали отруєння Або схожим до мухомора грибами, або самі мухомори. Та червоний, там їх ж багато різновидів. Вони мали галюцинації, так, вони там пітливість, нудота, блювота, да, тобто це все в них були ці симптоми. І практично всі оцих 5, які були, вони схожими симптомами до нас потрапляли. Це люди середнього віку, так, тобто це в межах 40-50 років, ну, від 40 до 60 років. Так. То це або жителі міста, або ближніх районів. Наприклад, у нас з Глибоцького району було, з Сторожинецького району, так, але там Вижницький, Путильський район до нас не потрапляли.
Найбільш небезпечним є отруєння блідою поганкою. 8-16 годин після вживання цих грибів людина може не відчувати жодних симптомів. Після цього може виникнути печінкова недостатність.
Отруєння блідою поганкою, летальність дуже висока, скажу, що може бути вище як 90%, особливо якщо вчасно не звернутися у медичний заклад. На нашій практиці отруєнь блідої поганки не так багато було. Ну, я за свою практику пригадую, разів 3. Причому із тих трьох одна людина молода померла, і це було років 5 тому назад. Що ми не робили, які засоби ми не використовували, які методи детоксикації, прийшов незворотній процес.
Щоб вберегтися від отруєнь, лікарі радять не збирати і не купувати малознайомі гриби, не куштувати їх сирими та варити не менше 3 разів в підсоленій воді по 30 хвилин. Якщо ви себе погано почуваєте після вживання грибів, одразу ж викликайте швидку допомогу. Альвіна Абрамчук, Лілія Горбатюк, Андрій Кордубан. Новини C4.
Мали моменти, але не реалізували. Мали ініціативу і, зрештою, забили гол суперника. Гравці Буковини показали наполегливу боротьбу за перемогу у матчі з Хмельницьким Поділлям. Та все ж зіграли в нічию. Більше про поєдинок від головних тренерів обох команд у сюжеті.
На початку гри жовто-чорні взяли ініціативу над суперниками. Буковинці створили два моменти, проте не реалізували їх. Тайм завершився нічиєю 0-0. А вже на 49-й хвилині матчу гол забив третій номер Буковини Микита Безуглий.
Ми не використали свої моменти, щоб удвоїти чи утроїти рахунок. За гру команди не соромно, хлопці старались, намагались грати швидко. Поділля, перша їх нагода, зрівняли. Ясно, ми почали ризикувати, йти вперед більшими силами, щоб довести матч до перемоги, але цього не трапилось. Хоча на 91-й хвилині я зараз посмотрел момент, був чистий пенальті. Ворота.
На 72-й хвилині одне очко приніс своїй команді 13-й номер Поділля Кирило Пасічник.
На футбольному полі нам було важко. Звісно, ми ставили Налаштовували на важку гру, налаштовували на те, що ми будемо грати в низькому блокі, закривати вільні зони, що потрібно буде справлятися з атаками Буковини. В структурі були, в принципі, хлопці молодці. Да. Ну, не все, звісно, давалось. 90 хвилин правильно грати, поки ми не можемо, це неможливо. Звісно, були помилки, але бажання, гарні емоції, то, що ми більш-менш виглядали, скажімо так, добре на футбольному полі. Та, звісно, ну, то, що ми запланували, ми не планували там накривати, пресингувати, ми спокійно, так як планували, відійти, грати другим номером, так, і так і гра йшла.
Поєдинок між Буковиною та Поділлям завершився нічиєю з рахунком 1-1. Головний тренер Буковини Валерій Кривенцов каже, грою команди задоволений.
Рахунок на табло – це нічия, а то справа не наша. Наше покращувати свою гру і забивати голи свої моменти. Тому за рахунок я незадоволений, а відношенням ребят і настроєм, бійцівськими качествами все було гаразд.
Тут інша ситуація. Якби трішки було краще в турнірній таблиці, дома би не програли гру, то з виїзною нічиєю з Буковиною ми були б задоволені. А також, виходить, в нас в останніх трьох матчах одне очко. Це для нас, для мене, наскільки я завжди хочу вище перемагати, бути амбітним, то це замало.
Нині ФК «Буковина» займає третє місце у турнірній таблиці групи А, маючи у своєму активі 15 очок. Наступний матч жовто-чорні зіграють на виїзді 19 жовтня з Тернопільською «Нивою». Олена Крячко, Альвіна Абрамчук, Олександра Окіпняк. Новини C4.
На сьогодні це всі новини. Більше цікавих тем та корисної інформації ви можете знайти на наших сторінках у соціальних мережах. До зустрічі завтра, традиційно о 19:00.